Привіт! Ви вже точно чули про такі сучасні кухонні пристрої, як мультиварка та мультипіч. Або, може, навіть маєте щось з цього. Але для яких цілей використовувати одну, для яких іншу? З вами Марічка, сервіс розумного шопінгу hotline ua. Поїхали розбиратися, що це за такі сучасні пристрої для вашого шлунка, чим відрізняються та який обрати саме вам. Мультиварка – це багатофункціональний пристрій, який, очевидно, з назви комбінує в собі багато режимів приготування їжі в одному корпусі. Мультиварки зазвичай мають безліч програм для варіння, тушіння, випікання, смаження, готування на пару та багато інших. Залежно від моделі, також можуть бути спеціалізовані програми для приготування менш очевидних страв. Зазвичай у мультиварки доволі великий об'єм, що дозволяє приготувати страви для багатьох людей або декілька страв одночасно. Звісно, за бажанням можна підібрати модель як для людини, що живе одна, так і для великої сім'ї чи, наприклад, кав'ярні. Всередині мультиварки розташована внутрішня чаша з антипригарним покриттям, а також для готування може використовуватися вода або пара. У деяких мультиварок є додаткові функції, такі як автоматичний таймер, затримка старту або підтримання тепла, що робить їх зручнішими під час повсякденного використання. Тоді придивіться до моделей Moulinex Simply Cook ем ка шістсот одинадцять вісімсот тридцять два і ем ка шістсот двадцять два сто тридцять два. Вони схожі між собою за функціями, але в чорній версії більший екран і трохи менше доступних програм. В обох є найбільш потрібні аксесуари і маса усіляких режимів. Один з різновидів мультиварок – скороварки. У них герметична робоча камера, в якій при готуванні підтримується підвищений тиск та температура. Яскравий представник такого виду мультиварок Philips ейч ді двадцять один тридцять дев'ять сорок. Має чималенький об'єм аж в шість літрів. Може готувати усе, що й традиційні мультиварки, але також і під тиском з герметично закритою кришкою. А ще тут є режим розігрівання, коли приготована їжа залишається теплою до того моменту, коли ви вирішите поїсти. Має стильний вигляд, є великий екран для налаштувань і коштує відносно недорого. Мультипіч або аерофритюрниця – це кухонний пристрій, що працює на основі конвекційної технології і використовує гаряче повітря для приготування їжі. Її можна порівняти зі звичайною духовкою, але вона менше за розмірами та швидше нагрівається. Можливо, точнішим буде порівняння з мультиваркою і аерогрилем, у яких народилася дитина у вигляді мультипечі. Мультипіч можна використовувати для смаження, запікання, сушіння фруктів або овочів. Вона стане у пригоді для приготування багатьох страв – від курки з хрусткою скоринкою до смажених овочів та закусок. Мультипічки можуть мати різний об'єм, але в цілому вони зазвичай менші за розміром, ніж традиційна вбудована піч. Це робить їх ідеальним рішенням для невеликих квартир з маленькими або, як зараз прийнято казати, смарт-кухнями. Завдяки конвекційній технології гаряче повітря в мультипечі циркулює навколо їжі, рівномірно нагріваючи та запікаючи її. Це дозволяє отримувати хрустку зовнішню скоринку та соковиту серединку, Подібно до тієї, яку можна отримати від смаження, але з меншою кількістю жиру, або взагалі без нього. Деякі мультипічі можуть також мати додаткові функції, такі як режими гриля або сушіння, що розширюють їхні можливості в кулінарії. Одна з популярних таких моделей – це Philips X X L Connected H D дев'яносто два вісімдесят п'ять дев'яносто три. Ця мультипіч має шістнадцять різних функцій приготування їжі: смаження, випікання, гриль, запікання, висушування, приготування тостів, розмороження, розігрівання, ферментація. Ви можете під'єднати смартфон до пристрою і через застосунок NutriU шукати цікаві рецепти, готувати з покроковою інструкцією. За процесом готування можна стежити в тому ж додатку, не встаючи з дивану, попиваючи свій flat white. А ще тут є голосовий асистент, сумісний з Amazon Alexa. Отже, ви реально можете сказати щось на зразок «Alexa, а давай приготуємо щось смачненьке». Кошик місткістю один і чотири кілограми з чашею сім і два літри дозволяє готувати різноманітні страви із розрахунку на шість порцій за раз. Чого точно вистачить для всієї родини, а також і гостям перепаде. Заявлена технологія Rapid Air з дизайном «Морська зірка» забезпечує циркуляцію гарячого повітря для приготування їжі з хрусткою скоринкою зверху та ніжною усередині і практично без олії. Коштує недешево, але це плата за функціональність і якість від відомого бренду. Хочеться щось дешевше? Придивіться до Xiaomi Mi Smart Air Fryer Pro. Тут не буде великого екрану для налаштувань, але є зв'язок зі смартфоном і додаток для керування усім. Щодо інших функцій, все не так якісно і розраховано на менший об'єм, а отже і число людей. Обидва пристрої, мультиварки та мультипіч, мають свої переваги та недоліки. І вибір, як завжди, залежить від ваших уподобань щодо приготування їжі. Обидва можуть стати помічниками на кухні, допомагати вам готувати і в якомусь сенсі зменшити витрачання вашого часу і життя на кухні. Пропоную не гаяти часу і нарешті наважитися зробити своє життя сучасним і технологічним, а для цього обрати мультиварку або мультипіч на hotline ua. Тому що саме там можна порівняти різні моделі і обрати найкращу цінову пропозицію для себе. З вами була Марічка, сервіс розумного шопінгу hotline ua. Побачимося, почуємося в наступних випусках.